Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи ходите ви до театру лялькового? Можливо, ви колись були у театрі? Мені дуже цікаво. І надішліть мені свої враження, на яких виставах ви були, так? А сьогодні, дітки, я вас запрошую до заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, до перегляду лялькового театру, яка називається «Казка Рукавичка». А ви уважно слухайте, бо потім ми з вами перевіримо, як ви засвоїли зміст казки. Добре?
Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, побачила рукавичку та й каже: тут я буду жити. Та й стала собі жити в рукавичці. Коли це жабка плигає, побачила рукавичку та й питає: хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От уже їх четверо сидить. Аж суне вовк та собі до рукавички питається: а хто у рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, та я лисичка-сестричка, а ти хто? А я вовчик, братик, пустіть і мене. Ну вже йди. У ліс і той, вже їх п'ятеро.
Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро, хто у цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, та я вовчик братик. А ти хто? Хро-хро, я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається: а хто, хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, я вовчик братик, та я кабан іклан, а ти хто? Угу, як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо, та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла собачка, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Хто загубив рукавичку? Дідусь. Хто перший знайшов нашу рукавичку? Так, мишка шкряботушка. А хто ще доєднався? Жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан та великий ведмідь. А хто допоміг повернути рукавичку дідусеві? Так, це собачка.